Привіт, друзі! Сьогодні я рада поділитися з вами новою інструкцією. В минулому відео ми говорили про простий процес замовлення друку, коли ваші дизайнери створюють макет для вас. А сьогодні я покажу другий спосіб, як завантажити власний макет, створений вами в будь-якому графічному редакторі. Якщо у вас вже є готовий макет для друку, ви можете завантажити його на нашому сайті за допомогою червоної кнопки завантажувача. Я покажу цей процес на прикладі візитних карток, але ця функція доступна для будь-якої продукції з нашого асортименту. У калькуляторі ви обираєте необхідні параметри і налаштування, розраховуєте вартість замовлення. Потім прокручуйте сторінку вниз і клікайте на кнопку «Завантажити готовий макет». І ось ви опиняєтеся у спеціальній програмі, яку ми називаємо «Завантажувач». Основне призначення цієї програми – завантажити ваш готовий макет і перевірити його на відповідність технічним вимогам. Що саме ви бачите у цьому завантажувачі? Тут є вікно, де відображається прев'ю вашого макета. Справа розташований такий же калькулятор, який ви використовували при виборі продукції. Також є повідомлення, що потрібно завантажити два файли. Але чому два файли? Тому що, наприклад, візитна картка має дві сторони. Таким чином, нам потрібно завантажити два окремі макети для лицьової та зворотньої сторони. Інша опція – завантажити двосторонній пі ді еф-файл. Дуже важливо, щоб ваші макети відповідали вимогам, які детально описані на цій сторінці. Ви зможете побачити, які типи файлів допустимі, які розміри та яку роздільну здатність має мати ваш макет. Давайте спробуємо завантажити перший файл. Завантажувач не лише перевіряє ваш макет, але може й за можливості виправити недоліки. У моєму випадку розмір макета був невірним і не відповідав вимогам. Завантажувач автоматично вніс зміни. Потім вам залишається вирівняти макет за допомогою зручного позиціонування і підтвердити це. Натисніть на кнопку «Я згоден». Також, якщо ваш макет має відмінний від СМЕК кольоровий простір, завантажувач виконує конвертацію для відображення того, як продукт буде виглядати після друку. В цьому прикладі ми бачимо, що макет практично не змінився після конвертації. Проте іноді може траплятися так, що колір на екрані відрізняється від реального друку. Чому так відбувається? Справа в тому, що сучасні технології друку не можуть точно відтворити всі відтінки кольорів, які ми використовуємо у дизайні. Наприклад, насичені сині, зелені або флуоресцентні кольори можуть виглядати більш приглушено та пригнічено при виході. Тому для точного відображення кольору на моніторі та в реальному друці використовуються різні кольорові простори. На моніторах це ар джі бі з більшою кількістю кольорів, А для друку використовується C M Y K з тими кольорами, які реально можуть бути надруковані. І саме про це вам допомагає зрозуміти програма «Завантажувач». Прев'ю показує вам, як ваш макет буде виглядати після друку. Тож не соромтеся натиснути кнопку «Я згоден». І ось програма показує нам, що усе готово до завантаження. Тепер залишилося завантажити другий файл для звороту візитки. Отже, у нас вже є два завантажені файли. Після завантаження ви також зможете переглянути, як виглядає макет без додаткових ліній обрізки. А ще цікавий момент – реалістичний перегляд у три де візуалізації. Зелений напис і позначки говорять про те, що ваш макет у порядку. Тож ви можете підтвердити, що перевірили макет, і переходити до оформлення замовлення. Проте, якщо під час підготовки макета виникли серйозні помилки, які завантажувач не зміг виправити, вам, можливо, доведеться доробити або переробити макет. Та не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавого про сучасні методи друку та дизайн. Дякую за увагу!